Бога не видно, та я Його бачу. В яблуках стиглих, в проміннях гарячих, в зливі і в холоді, в барвах осінніх. Він є за кадром завжди і незмінно. В усмішках діток, в маминім слові, в шелесті листя і в річці прозорій. Бог розмовляє зі світом квітками. Бога не видно, але Він є з нами. В відрядженнях довгих, далеко від дому, в містах, де усе тобі геть незнайоме, і в ніжних обіймах, в болі, в надії Бога немає, не згоджуйся з ними. Двері весь час Бог до нас відкриває, навіть для тих, хто його ще не знає. Навіть тепер, хто на це не зважає, Бог через вірші до всіх промовляє. Ось що скажу я усім на додачу. Бога не видно, та я Його бачу. З вами був канал Палітра Життя.